Це що що таке? Ніхуя собі! А миші що, яйця несуть? Чи це в мене тепер замість двох одне осталось? Та сука, ти заїбав уже! Льо, вилупився! Та хулі ти літаєш, як електровіник, заїбав! Дзьобат, я, конечно, не хочу тебе розстроїть, ну, по-перше, я не мама, в мене пісюн є, а по-друге, ти на мишку не похожий. Ладно, дятел, їбать як совпало. Що ти, голодний? А ну давай, за тата. Ніхуя в тебе апетит, я на карантині так не їв, а ну на ще. Так, шпінгалет, алло, отпусти. Я ніхуя ти, конечно, на мою бившу похожий, ну даже воно так глибоко не брало. Пітушора, ну новий паркет вчора постелив, уже пробив, сука. Я хочу спать. Фух, нарешті, блядь, хоч отдихнуть можна, бо ти вже мене за цю хвилину заїбав. Пітушора, а якби ти не розчитав і попав в моє дупло?